Семимісний комфортний кросовер дві тисячі дев'ятнадцятого року Ford Explorer. Explorer – один із найпопулярніших кросоверів в Штатах, ну, не враховуючи F сто п'ятдесят, бо то просто у нас легенда. І так, у нас дев'ятнадцятий рік, повний привід, два і три турбо, сто двадцять пробігу, пошкодження зі Штатів лівого крила. І не приїхав передній бампер. Просто купили передній бампер, пофарбували крило і все. Тачка, не враховуючи ці дві деталі, вся в заводському забарвленні, безпека ціла, зауважень немає, обслугована абсолютно вся. Пляжний замок, безключовий доступ, стильний салон, мені дуже подобається білий низ, чорний верх. У нас шкіра, чотирьохзонний клімат, підігрів сидінь, підігрів руля, датчики сліпих, дуже крута акустика, вибори режиму їзди, повний привід, старт-стоп. В тачці є абсолютно все, що потрібно для комфортного сімейного кросоверу. Задній ряд. Дуже вмісткий і комфортний задній ряд. По-перше, посадка висока, вам під коліна зручно сидіть, наклон спинки регулюється в залежності, як вам зручно їхати. Окремий другий клімат. Потім цей ряд, ця сідушка у нас трішки видвигається. Пасажирам, яким треба сісти назад, підкидується сидіння і ви можете пройти на третій ряд сидінь. У нас сервопривід багажника, дуже зручно. Далі, як складується третій ряд? Тут зроблено все геніально просто. Ручка раз. Ви просто відкинули. Далі у вас є одиничка. Потягнули, розложили. Тут так само. Раз, одиничку потягнули, розложили. Місця в багажнику вистачає. Тут у нас є ще докаточка, куди це все можна сложити. Давайте місце заднього третього ряду, наскільки зручно сидіти. Я вам скажу, третій ряд дуже комфортно. У нас окремі воздуховоди, плюс є ремні безпеки, також є Isofix, що дуже важливо, коли ми підбирали машину, товаришу, що є раз, два, дві точки кріплення для дітей і є ще третя точка кріплення для сидіння. Якщо ми це зробимо ось так, ззаді на дальняк можна їхати. Крута комплектація, мінімальні пошкодження, а головне ціна вісімнадцять п'ятсот, і цей Explorer може бути вашим.